Чуть жорстче. Ищи, ищи, Стас. Хорош. Так. В сторону. Раз, два, уклончик ударил. Уклон ударил, Стас. Бей, бей, бей. Через ручку. Через ручку боковым. Через руку боковым, Стас. Через руку боковым, задней рукой, через руку боковым. Вот так, ще. Бий руку передню його. Бий. Вот так, молодец. Валік, це яка? Валік. Валік, це яка пара? Валік.
Дерни двойку,
Там 16. Валік, там 16 поверни руку, 10 секунд.
Ай, хорош.
А зачем ти його чекаєш? Іди до нього.
10 секунд. Сам, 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 отрезай, отрезай.
Хорош. Стас, ти багато дуже його чекаєш. Не треба його чекати, ти робиш це правило. Якщо він до тебе не йде, то ти до нього йдеш.
Усанов Назар, Петров Саша. Увага, готуємось.
Ударом такие одиночные издалека. Будешь попадать.
Більше, більше. Через уклон. Да. Опять уклон, толкай джебом, толкай. Джеб, голова, живіт, пуск. Хорош, Стас, молодец. Да. Ой-ой-ой, молодчина. Якщо він не йде, ти йдеш. Ближче. Хай, хай джебом. Джебом пхай, кажу, всередину його. Бий.
Ай, хорошо, и рукой сразу с угла. Дальше, дальше, только левую руку. Хорош, отведешь, отведешь. Ай, хорош. Внимательно, Саша, внимательно.
Саш, прошло 10 секунд ни одного удара. Бить, боксировать.
Хорош, и сразу. Ще бий, Саша, ще бий. Вот, ще бий, ще бий, Саня.
Поменяй, Паш. Він рефері і
13 пара. Усанов Назар, Петров Олександр. Готуємось.
Зупиняйся в куту, добре?
Ти достаєш отсюда, він вже так підходить близько. Кстати, тут достаєш ти вище. Понял? Все класно. Бокс.
Три джеба. І живот.
Ну, я бачу, бачиш, достає, не достає.
І на голову. Хорош!
Внимательно. Тут підходить надо.
Знов так зроби. Три джеба.
Хорош, хорош, хорош.
Приготуй. До нього, до нього.
Центр ринга займай. Хорош, хорош, Саня. Отак частіше треба робити.
Забери його удар. Три джеба, я ж тобі сказав, голова, грудь, живіт.
Внутри, внутри сам. І тут три.
І на ньому.
Ай, хорош. Отак частіше робити треба.
Дави джебом, дави, не жди.
Три, три, три.
Бий, Стас.
Три надо, Саша, три.
Вот так попав. І ще продублював.
Давай, Санька, сам побили його трошки. Отлично. Ще зразу, зразу ще сам.
Хорош.
Тепер сам віддавай. Тримайся, віддавай 10 секунд, побийся. Віддавай, ти зразу, сам. Ще побий.
Зверху накрий, зверху, Стас.
Пішов, ай, хорош, ще.
Русланов Назар, Петров Саша. Наступні готується 14-та пара.
Ой, как классно.
Шевчук Ілля, Трофімчук Марк.